У ключі нових стандартів надання адміністративних послуг на Прикарпатті запрацював перший районний ЦНАП. Відтепер мешканцям Надвірної не доведеться юрмитися біля кабінетів чиновників чи витрачати безліч часу на отримання відповідей від них. У новоствореній структурі надаватимуть понад три десятки послуг муніципальних служб. До прикладу, управління соцзахисту, відділу будівництва чи Держземагентства. Саме акумулювання їх в одному місці за принципом єдиного вікна і було головним завданням проекту.
Основна мета – це те, щоб люди прийшли до нас, отримали послугу в термін, на кожну послугу відведений термін. Тобто тепер людина, якщо вона прийшла і знає, що та чи інша послуга, допустимо, має 10 днів термін виконання, то людина прийде через 10 днів і вона отримає цю послугу. Вона її забере і піде задоволена з центру. Не буде, буде позбавлена бюрократії.
За усім процесом роботи та якістю надання послуг пильно стежитимуть три кваліфіковані адміністратори, які, до слова, пройшли спеціальне навчання.
Ми вже були на стажуванні у Вінниці, одному з найкращих центрів, був навчально-стажувальний візит на базі Івано-Франківського центру надання адміністративних послуг, а також в Центр підвищення кваліфікації держслужбовців було проведено для них навчання, де кваліфіковані спеціалісти приїжджали з Національної академії державного управління зі Львова, а також по електронному врядуванню, щоб підвищити їх фаховий рівень.
Згодом, за результатами роботи районного центру, тут обіцяють провести аудит та, ймовірно, розширити кількість послуг для населення. Загалом у рамках проекту планують відкрити 18 таких структур у різних районах та об'єднати їх у єдину інформаційно-ресурсну мережу.